Я, Антон,
Беру тебе, Олену, за жінку
беру тебе, Олену, за жінку
і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню
і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню.
І що не залишу тебе аж до смерті.
аж до смерті. Так мені, Боже, поможи.
Так мені Боже поможи.
В Тройці святий єдиний і всі святі.
Троїці святій єдині. І всі святі.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає.
Відтепер назавжди разом, поєднані коханням, Богом та державою Олена та Антон. Вона журналіст, він телеоператор, вона з мікрофоном у кадрі, він з камерою поза кадром. Саме професія познайомила та з'єднала долі двох молодих людей. Новоспечене подружжя зізнається, тоді, 4 роки тому, навіть не уявляли, що стануть чоловіком та дружиною.
Ні, ми не могли подумати ні під час першого, ні під час другого знайомства.
Ну, але час.
Але під час третього, то вже
Ну, я ще тоді не думав.
думав, думав, все ти думав, <laughs> Антончику.
Ми довго працювали разом, дуже довго працювали.
Рік, напевно, разом ми працювали, так, десь так, так?
Перед тим на практиці ми ще були разом, працювали. Ну, тобто, ні, не проїлися, і це такий стереотип, що там проїдаються люди.
Ну, якщо можна.
Якщо один одного любиш, то я думаю, що вони не проїдаються.
Нам ніколи не було важко працювати разом, знаєте, бо навпаки, це краще працювати разом. Бо коли ти йдеш, ти завжди відчуваєш, що біля тебе є підтримка.
Історію Олени та Антона від самого початку знає і його рідна сестра, також журналіст Олена Левандовська.
За 4 роки що трапилось? Ну, насамперед вони подорослішали, тому що одруження – це дуже серйозний крок. От, і я вважаю, що вони дуже гармонійно доповнюють один одного. Антон, хоча такий і веселий, і любить пожартувати, але водночас він дуже зібраний. А Оленка дівчинка серйозна, але часом така справжня дівчинка, може щось забути. І ще сьогодні зранку Антон їй там: так, Оленка, а ну не забудь те, ти зібралася, ми вже через 5 хвилин маємо бути в тебе. Тому я вважаю, що вони просто дуже підходять одне одному, і в такої сім'ї однозначно буде гарне майбутнє, світле.
Привітати молодят прийшли найдорожчі люди, друзі та колеги.
Вони будуть задоволені, і ми будемо задоволені. Ви знаєте, Антон вибрав її дійсно по любві. Стільки зустрічалися, там немає ніякого примусу. Там от дивлюся, він щиро хоче її, а вона його. Ну і ми тішимося.
Я своїй донеці і буду казати вже своєму сину, бажаю тільки здоров'ячка, благополуччя їм, Божого благословення, і щоб їх на кожному кроці оберігала і охороняла Матінка Божа, щоб внуків дочекатися.
Самі ж молодята у те, що вже побралися, поки що не зовсім вірять.
Та я не знаю, якісь такі відчуття і не передати словами. Навіть не віриться, що вона тепер стала моєю жінкою.
Якісь такі дуже змішані відчуття, знаєте. Я була готова до того, що ми станемо подружжям і перед Богом, і перед людьми.
От, чи я хвилювалася? Ну, мабуть, ні. Ні, я була настільки готова і впевнена і в людині, і в тому, що сьогодні відбувається. Тому я абсолютно не хвилююсь. Але я дуже щаслива. Напевно, в сотні разів щасливіша, ніж будь-коли.
Колектив телеканалу ІНТБ щиро вітає новоспечену родину Киричуків із першим спільним святом. Нехай подружнє життя завжди буде тільки світлим та радісним.